Не вірю, що кажу це, але нам потрібен, сам знаєш. Ідея дуже погана. І коли це зупиняло мене?
Докторе, у нас гості. Це занадто. Навіть для тебе.
Потрібна твоя допомога.
За однієї умови. Запрягай коней! Якщо керувати світом не вийшло, хоч врятую! Трохи тисне, але, пане, матеріалів не вистачає. А це що? Коли ми завершимо, нічого не залишиться.
Не чотири. Що ти накоїв?
Те, що мусив.